Ворог нещадно руйнує. Навіть от коли я був недалеко Ірпіня, ми знайшли таку одну з християнських місій, де ворог просто взяв, витягнув всі Біблії, Євангелія і спалив. Уявіть собі, оце навіть не догоріла одна із Євангелій. Але знаєте що, дорогі мої брати і сестри? Вони, може, спалили сотні. А ми вже роздали мільйони за час війни. Чому? Бо ніхто Божої роботи на спасіння українців не може зупинити. Єдиний, хто може зупинити, це ми самі. Коли Бог нас кличе, а ми не йдемо. Це єдине, хто може цю працю зупинити. Тому що ми вас просимо, дорогі наші друзі, дорогі наші брати і сестри, моліться, я вас дуже прошу. Праця сіяння в Україні зроблена колосальна. Тільки за час війни 6 мільйонів нових заповітів. Колосальна цифра. Але треба тепер серйозно молитися, щоб Бог дарував бажання і розуміння і дорослим, і діточкам читати Слово Боже і розуміти, і прийти, і в вашу церкву також. Моліться так, Господи, тим, кому було роздані ці Євангелія, і цьому хлопчині, про якого розказував брат Сергій, хай Господь його приведе сюди.